Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя, і ми продовжуємо відкриті розмови в програмі "Освіта для життя". І я проводжу інтерв'ю, я запрошую гостей на цю передачу, на це інтерв'ю. І ми розмовляємо про інноваційну освіту, про ту освіту, якої ми потребуємо, про певний наш шлях. І я задала собі питання, так, Наташа, а чи ти сама готова до такого інтерв'ю? І якщо ви дивитесь це на Ютубі, так, власне, мабуть, щось відбулось, так, щось таке відбулось. Отже, сьогодні до розмови я запрошую Чуприну Наталю. І питання перше, звичайно, про себе, свій шлях в освіті, так? Окей. В освіті все життя, так, з першої освіти, вчительство математиці, так, захоплення математикою. І, ну, власне, шлях десь класичний, десь не дуже, так, і заступником, і в управлінні освіти спроби, так, і друга освіта управління навчальним закладом, і мрії ввести самоменеджмент керівника <laughs> навчального закладу, так, починаючи з власної концепції розвитку, десь вже тоді жили і розпочинали, пускали своє коріння. Але, власне, все перевернулось, коли я пройшла навчання в професійній школі коучингу. Так? Живе діло, так, у Алли Задніпровської, так, це був переворот такий і свідомості, і той шлях, який прорвався, так, який прорвався в цей період. Бо після цього пішло багато навчань і фасилітації, і менторству, і НЛП, і якимось тілесним практикам, ну, от просто безперервний потік навчання, і пропускаючи через себе, так, я все приміряла це на освіту, все затягувала в освіту, або оце усвідомлення того, що все починається з нас, так, з нашого внутрішнього світу, що освіта – це про нас, так, і Те, що ми кожен бачимо світ із себе, так, і якимось чином його відображаємо. І за ніколи просто цих картинок не буде однакових, знаєте, це просто певний такий <laughs> переворот свідомості, тому що настільки в нас закладали все, знаєте, як в такий автомат, да, як в таку якусь структуру, да, якийсь такий об'єкт, да, для виконання певних задач, на жаль, так, на жаль. І тому я створила школу освітнього коучингу at Coach School, почала навчати основам коучингу в освіті, почала навчати фасилітації в освіті, ігропрактиці, менторству, так, багато чого, скраму в освіті. Запустила проект клубу щасливих вчителів і фестивалі «Щасливий бути вчителем». Так, я з цією ідеєю довго жила, бо мені дуже хотілося, щоб ми перестали власне вигорати, так? І взагалі, так, щоб з вчителем оця зв'язка, так, професійного вигорання не була пов'язана, так? І от той стан щастя, який мав наповнювати і нас, і нашу взаємодію з дітьми, да, от з такими ідеями я почала носитись, так, і запустила фестиваль. Так, фестиваль «Щасливий бути вчителем», вже було так отих 21 фестиваль, зараз вони трошки призупинились, іде певне переосмислення, бо хочеться руху, да, щасливий бути, дизайн щастя. І хочеться, знаєте, стерти ті межі роз'єднання, так, наче освіта, отой завод з радянських часів, щось окремо, недоступне, так, а люди, громада, суспільство, да, це щось десь окремо, так. Ми маємо бути так тісненько, так, дуже тісненько пов'язані в тісних взаємозв'язках. Так, мабуть, тому десь і прийшла до того, що є. Що ще цікавого? Багато чим от я займаюся на сьогоднішній день, так, і стратегічним розвитком освіти, так, освіти громади, і Запускаю фінансову освіту, проект фінансової освіти Promoney.hub. Тому чому важливо, щоб ми навчились заробляти, так? Громади мають навчитись заробити, країна має навчитись заробляти. Споживацьке мислення, з якими більшість у нас проживає свій час, так, воно дуже деструктивне. Так, нам потрібно навчитись і системному, і креативному, і підприємницькому мисленню, мисленню зростання, так, бо там відкривається наш потенціал. Так, мене поки понесло, нема кому зупинити, <laughs> так, освіта для життя. Ну, власне, так, теза освіта для життя, про що вона мені, так, інноватори освіти, да, хто вони? Коли я розпочинала школу освітнього коучу, так, то ключова там була історія про що? Що особистість в центрі, так, усвідомлення того, хто я є, для чого я так щось роблю, так живу, в залежності від <laughs> того, навколо чого формуються так, ці питання. І коли є відповідь на питання «хто», коли сформована відповідь на питання сенсів для чого, навіщо, тоді питання що і як вирішуються автоматично. На жаль, в системі освіти у нас жорстко побудовано, у нас формується що, та? Там концепція <laughs> розвитку, да, якась там доктрина розвитку чи ще щось, так? У нас намагаються прописати як, і потім оце все намагаються натягнути на освіту, так, на людей. І воно чомусь не працює. Потім ми хочемо творчого вчителя, так? А він не творить, <laughs> він щось не так робить, як хтось там його створив і побачив. Щось ми робимо не так. Так важливо, щось тут ми робимо не так, і важливо це зрозуміти. Чому я не люблю слова агенти змін? Да? Бо не про агенти. Так, не про агентів історія. Якщо ми кажемо про особистість, про її творчий потенціал, про її <laughs> розкриття, то що завгодно, так, треба підбирати, слова мають сенси, слова несуть сенси. Я не люблю слово педагог. В мене в лексиконі немає цього слова. Чому?
Бо педагог – це раб. Так, його ключове, воно первинне значення, зараз подивіться, це про раба. Це та людина, яка не могла працювати в полях, так, вона могла тільки, вона була непогана і здоров'ям там слаба, і з фізичною силою, вона могла тільки доглядати за хазяйською дитиною. Так, от її представляли просто ходити за нею. І можна казати, що вже змінилось, там трансформувалось, що завгодно. Але ми маємо на сьогоднішній день рабське становище освіти і вчителя. Знаєте, от хоч помідорами закидати, хоч чим. Так, але факт залишається фактом. А слова мають значення, слова несуть сенси. І тут не тільки про те, знаєте, як той кораблік назвати. Так, ми програмуємо себе, так, ми програмуємо своє майбутнє. Хто знайомий вивчав НЛП, так, той розуміє добре, про що я кажу. І тому, да, от інноватори освіти, яким їм буде? Бо освіта має бути попереду, так? Попереду, десь попереду, так і має бути тим маячком. Адже від цього залежить наше майбутнє, майбутнє країни, майбутнє того оточення, в якому ми зростаємо, від нашої освіти сьогодні, від наших дій сьогодні. І якщо у нас щось відбувається не так, якщо у нас в країні, якщо у нас в громаді, так, де от щось відбувається не так, треба йти в освіту. Треба йти в освіту і розбирати, що ми там зробили не так, що ми маємо зробити по-іншому, чесно, не замилювати собі очі, не закриватись якимись лозунгами. Так, чесність – свята історія. Так, і коли ми це усвідомлюємо, так, є прекрасна думка, що вже півсправи зроблено, бо ми вже виходимо на шлях вирішення цього виклику. І ми починаємо розв'язувати цю історію і знаходити прекрасні рішення.
Власне, десь от це про інноваторів освіти, так, які міняють ролі, які мислять не шаблоном, так, не по інструкціям, які саме проявляються, дітям допомагають проявлятись, з ким би вони не взаємодіяли. Так? І тут інші стратегії і мислення, і дій, так, з'являються. Без осуду, без засудження, без критики. Той такий, то не такий. Так? Це не ок історія, бо все починається із школи, коли ми маємо навчитись чути всі думки, приймати всі думки. Не буває дітей хороших або поганих. Так, ми щось не зрозуміли в їх стратегії проявлення. І десь на якомусь етапі їх вроджену стратегію мислення діда ми придавили, ми її не повернули в плюс, так, а ми її придавили, і вона пішла в мінус. Так, і таке дуже часто відбувається. В мене починається вебінар, ми рухаємось далі. Чи обрубували ваші інноваційні ідеї, Наталочко, колись десь хтось, так? Обрубували, <laughs> багато обрубували. Багато з чим приходила і класнючі були <laughs> ідеї, да, і от приносила, так, на блюдечки казали: Наталя, ти опять із своїми самостями, та скільки можна? Ну от давай не зараз, так? Оце, та ні, зроби краще, от там, не знаю, щось <laughs> вичитай на якийсь наказ, якесь положення, так, чи щось, так? Бо свого часу я ж, як правильна дівчинка, так, про зміни намагалась донести міністерським структурам, так, і там щось змінити. Власне, на певному етапі, так, коли я створила положення про авторську школу, і дуже от на тому етапі, працюючи в міністерській структурі, занурилась в цю тему, і коли от класне було положення, <laughs> так, воно реально було про авторські школи. Але коли в міністерстві почали вичитувати його і чоркати, і щось змінювати, а тут давай змінимо, а тут давай змінимо. Власне, я зрозуміла, що якщо його не приймуть, то мені там нема чого робити. Так, і Його не прийняли, так, <laughs> якщо ви знаєте, так, що такого положення просто немає, воно там в історії планування міністерства залишилось, як і посібник про авторські школи, так, до звільнення мене спонукала зовсім інша історія, і це, мабуть, окрема тема, окреме інтерв'ю, так, і воно може бути дуже надзвичайно цікавим, так, бо там була така захоплива конфліктна історія, власне, не зараз. Але так, чи впливало і як це на моє життя? Звичайно, так, були періоди, коли емоційно було складно, так, і такі гойдалки так були. Були, коли здається, що ти тримаєшся, але все одно от якось по-різному було. Але в результаті це штовхало на розвиток, так, це штовхало, знаєте, таку, цей алмаз, да, <laughs> проходив цю ограночку, так, таку огранку проходив. Ну, так, але це певний шлях, так, мій шлях, яким я рухалась, яким я рухаюсь, така історія. І коли я створила проект цей «Школа інноваторів освіти», взагалі як модель особистісно-професійного розвитку освіти в громаді, це що тут було ключовим? Особистісно-професійний розвиток, в першу чергу особистість розвиток. Ми маємо не кожна людина, та, займатися розвитком своєї особистості не коли вже там через 10-15 років, коли закінчить школу і зрозуміє, а хто ж, почне ставити собі такі питання. Так? Ми маємо цим займатися ще з дитячого садочка. Не заглушати в нас цю особистість і в кожній дитині, а розкривати її. І в кожному із нас, бо кожен із нас талановитий. Не можна сказати, хтось обдарований, хтось не обдарований. Кожен, так? А от знайти в чому, тут теж мистецтво.
Інновації, та, школа інноваторів освіти, про це вже сказала. І освіти в громаді, що тут важливо, це не освіта школи, садочки, да, ота відокремлена структура, відірвана від громади, взагалі дивним чином практично не пов'язана, як тільки головняком або коли там треба якось, так? От інша роль освіта в громаді для кожного, так? Безперервна. Народні вищі школи, в скандинавський досвід, який чудовий. Наш досвід підняти глибинний, так? Бо коли ми починаємо зараз цитувати і зачитуватись Сковородою, то він же навчав, чому ми цьому не вчимось, так? Про це важливо. І з цього важливо. І це розширення поняття освіта в громаді. І школа тут може виступати як центр розвитку громади. Так, і це інша роль її. Так, і це не просто про дітей. І це не просто, і це взагалі не про предметні знання, так? А це про пошук того, а чому цікаво навчатись в громаді і як ми цьому можемо навчатись. Бо такі певні перевороти думок і стратегій. Я не знаю, що з цього вийде. Я не <laughs> знаю, як це буде. Але мені дуже хочеться, щоб громади почали створювати отакі школи інноваторів освіти, народні вищі школи, так? От такі якісь свої центри, свої ідеї втілювати, де школа набуває іншого значення. На жаль, у нас багато чого в школі тягнеться в структурі отієї колоніальної моделі, я буду <laughs> повторювати це, колоніальної моделі, яка 100 років має вже на сьогоднішній день, да, більше. Наслідки її ми тягнемо. Коли в 91-му році ми здобули, так, цю незалежність, що ми зробили в освіті? Нічого. Коли сусід, не буду яка сказати, який, захоплює наші території, що він робить? Він преться в освіту. Він тут же своїм чоботом в освіту стає, розумієте?
Що ми зробили? Ми тільки зараз починаємо розуміти і переосмислювати і щось з цим робити. Да, ми запізнились уже на скільки років, але ми маємо рух, і ми рухаємось, власне. Бачите, куди мене занесло. Окей. Якщо тебе запросили бути співорганізатором такої школи, наскільки тобі це було б цікаво, що було б важливо, що б могла викладати, так, запровадити. На мою думку, ця модель має бути самоорганізуючою. Да, вона має будуватися на партнерських стосунках. Не в споживацькій позиції, надзвичайно важливо. Ми маємо запустити нові механізми цієї моделі, нові механізми взаємодії цієї моделі. А ми маємо віднайти свої таланти, а в кожної громади вони є. Кожної громади вони є. На жаль, да, ми в громаді не бачимо. Знаєте, є, та хочеш прославитись, виїжджай, да, тоді громада тебе оцінить, побачить. Так? Свої таланти, да, ми іноді, да, отак от якби недооцінюємо, пригноблюємо, так? Своїх тренерів не бачимо, зато там, да, от десь там вони класні, круті, так? А своїх недооцінюємо. Так, оця меншовартість, вона проявляється в різних позиціях, на жаль. Так, на жаль, це є такий факт, але знову, коли ми це усвідомлюємо, ми починаємо з цим що робити? Ми починаємо з цим працювати. І чим я можу бути корисна? Багато чим, та, починаючи з мислення, починаючи з фінансової освіти, починаючи з нових ролей вчителя, так, і вчителя, який може навчати чомусь цікавому громаді, так, бо школа є центр розвитку освіти громади. Як будувати цю динамічну систему, да, таку живу систему в постійному розвитку. Це цікавий процес. Це цікаво створювати, і це не стала якась величина. Це не стала така величина. Ніхто не скаже, от треба зробити так, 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 так. Ми можемо окреслювати разом, так, певне бачення, а як воно має бути, а як нам хочеться. Так?
Бо тільки разом, тільки в спільній самоорганізації, так, цього процесу ми можемо це створити. Не треба приходити за інструкціями, їх не буде. Ми можемо разом створити. І коли включається це колективне мислення, коли є мета, є місія, так, створюються надзвичайно цікаві, корисні речі. Але з мисленням треба працювати. І заробляти треба вчитись. І внутрішню опору, внутрішню свободу мати. Так? Я свого часу створила модель, якою притримуюсь, так? Вона мене надихає, і я навколо неї, да, вимірюю, так, все. Три свободи у нас в кожного має бути. Внутрішня, так, з усіма внутрішніми опорами, внутрішньою стійкостю, внутрішньою цілісністю, так, ну, цілісність, мабуть, у нас всередині, так, з'являється фінансова свобода, так, а не залежність, які нас тримають до того пенсійного віку, а в пенсійному віці все стає ще гірше, бо в Радянському Союзі вже людина не потрібна була в такому віці, так, вже от якось доживе. І свобода виборів, так, людина має свободу виборів, має відповідальність за своє життя, за свої дії. І ці три свободи створюють, так, нашу так, цілісну особистість, яка реалізує себе там, де вона є, в задоволення. Щось таке я сьогодні <laughs> сказала. Взагалі, було приємно про це поговорити, було приємно це сказати, буде приємно саму себе послухати. На цьому буде закінчувати. З вами була Чуприна Наталя і програма «Освіта для життя». На сьогодні пока.